Замість відпочинку перед телевізором чи екраном гаджету – ранкова пробіжка парком. Це дієвий метод спортсменів тримати свій імунітет у тонусі, ще й молодше покоління до цього привчати.
Бігаємо, біг – це здоров'я, це краса, це атлетичність. Бігаємо, тому що, щоб знімати стрес, <laughs> ну і для гарного настрою. Біг надихає. Це здоров'я нації. Спорт, біг і займання фізичною культурою та спортом. Хворію, можливо, два-три рази на рік, але це якщо десь застужуся. А так практично не хворію. Взимку бігаємо всі. І діти бігають, і ми бігаємо.
Мені подобається бігати і активність.
Та не всім вистачає сили волі для ранкових пробіжок, але про здоров'я та свій імунітет дбає кожен та кожна, кого ми зустріли.
Наші народні методи – вживати лимончики, дуже багато гуляти на свіжому повітрі. Не знаю, просто здорове харчування, здоровий спосіб життя. Спорт, звичайно. Донька ходить на танці, я ходжу в спортзал, займаємось.
Ну, взагалі треба просто слідкувати за своїм здоров'ям, це перевірятися в лікарів, якщо не вистачає вітамінів, їх, понятне діло, поповнювати. Ну, спорт – це база, там, звичайні навіть і пробіжки, в зал ходити, танці, це в будь-якому випадку буде добре для здоров'я. А треба своє mental health також оздоровлювати, це поменше якось думати над проблемами, якщо вони є, то рефлексувати їх, думати, як їх вирішити, і не сприймати ситуацію близько до серця.
Здорове харчування, тим не менш, відіграє таку вирішальну роль саме в нашому здоров'ї, тому потрібно правильно харчуватися, щоб підтримувати саме баланс, скажімо так, і слідкувати за своїм здоров'ям.
Мед, чай з лимоном, малиновим варенням. Ну, це наразі актуально, бо віруси, осінь. Таке актуальне питання щодо осені. А так, методів багато: харчування, спорт. Взагалі навіть ранкова руханка корисно, а щодо харчування, ну що, більше фруктів, овочів, це теж <laughs> загальновідомо. Гарне самопочуття, позитивний настрій.
Попри всі народні методи та здоровий спосіб життя, медики радять при найменших ознаках застуди все ж не займатися самолікуванням, яке може нашкодити, а звернутися до свого сімейного лікаря навіть дистанційно.
Перше, що я спостерігаю серед своїх пацієнтів, це пізне звернення. Я взагалі рекомендую, як тільки у вас з'являються симптоми, то телефонуйте лікареві. Найкраще це, звичайно, приходити на прийом, проводити огляд. Кожен сімейний лікар, бачачи людину об'єктивно, зможе і ми можемо провести тести швидкі, визначити, чи це ГРВІ відрізнити, чи це, можливо, грип у вас, чи це, можливо, ковід, провести швидкий тест. Відповідно, від цього оцінити ваш стан, Чи не потребуєте ви госпіталізації.
Вже залежно від діагнозу лікар призначить спосіб лікування. Медики нагадують, дорослій людині збивати температуру до 38,5 не слід, а подбати про своє здоров'я сімейна лікарка радить ще задовго до сезону застуд.
Це має бути взагалі спосіб, правильний спосіб життя. Тобто це треба не напередодні сезону робити, а протягом цілого року. Та, слідкувати за тим, які ви маєте щоденні фізичні навантаження. Це не повинно бути там заняття в спортзалі там 3 рази на тиждень. Це можуть бути це щоденні прогулянки, тобто ходьба, починати з маленького, ходити. Тобто мають бути фізичні навантаження, дивитися за тим, що ви їсте. Звичайно, більше споживати овочів, фруктів, тобто поповнювати, от коли в нас сезон, літо, ну, осінь теж у нас є сезонні хороші продукти, ягоди літку обов'язково споживати.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.